Наш будинок був пограбований ще в березні двадцять другого року. Грабували його неодноразово, що там вже <laughs> наступні ротації хотіли знайти, незрозуміло. Ще в квітні двадцять другого року. Повністю готель перейшов у користування окупаційної влади і, наскільки нам відомо, наразі там проживають окупанти країни Р Ф. Наш табір в одну оздоровчу зміну приймав п'ятсот дітей. На дату повномасштабного вторгнення частково в інших областях України та за кордоном. Стосовно майна табору, яке на п'яти гектарах, все майно протягом квітня, серпня дві тисячі двадцять другого року було розграбоване окупантами країни Р Ф. В нас порушено шість кримінальних справ за даними злочинами. Ми щиро віримо в те, що розвиток бізнесу на деокупованих територіях поверне економічну стабільність нашій країні та поверне економічну стабільність місцевим мешканцям. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми були в місті Енергодар, коли о п'ятій годині ранку почалася війна. Спочатку ми з чоловіком вважали, що Енергодар – це є саме безпечне місце на території України, і планували залишатися в місті Енергодар. В другій половині дня нам зателефонували знайомі з Херсону і сказали, що вже весь бізнес на підвалах. Тому, рятуючи своїх неповнолітніх дітей, в нас двійня дівчата, наразі їм шість років. В, ми вимушені були терміново виїжджати з міста Енергодар. Дітям на, на той час було чотири роки. Ці три доби по дорозі до Івано-Франківської області, де, де нас чекали знайомі, які надали нам тимчасовий прихисток, це був, ну, реально морально дуже, морально це було дуже важко. Тому що були повністю пробки на дорогах, з маленькими дітьми я навіть не могла зупинитися, коли діти хотіли їсти чи хотіли в туалет. Тому що, зупиняючись, ти розумієш, що ти відлітаєш на шість годин назад в чергу. Але коли ми вже добралися до Івано-Франківської області, <laughs> знайшли свій тимчасовий прихисток С М Т Делятин, це Надвірнянський район. І там проживали перший рік повномасштабної війни. Там вперше отримали довідки В П О, там вперше навчилися приймати цей статус для себе. І там же вперше я очолила безпосередньо хаб для вимушених, вимушено переміщених осіб. Тому що С М Т Делятин – це маленька громада, в якій проживала понад шість тисяч місцевого населення, але вона стала приймаючою для двох з половиною тисяч В П О. Я разом зі дівчатами ініціативною групою, групою переселенців ми зареєстрували громадську організацію «Сімейне коло. Громадська експертиза». Дуже пишаюсь тим, що юридична адреса даної організації – це саме місто Енергодар, бо на дату реєстрації реєстрували за мною як за керівником. Було задоволено понад шість грантових заявок, і за рахунок цього штаб для переселенців функціонував і був забезпечений всім необхідним.
Перший рік війни він був дуже-дуже, ну, скажімо так, наповнений, морально був важкий, тому що все наше майно, яке залишилося в місті Енергодар, це наш житловий будинок, де ми безпосередньо проживали з родиною, це СОТ «Волна», це перша берегова лінія. Наш будинок був пограбований ще в березні двадцять другого року. Грабували його неодноразово, що там вже <laughs> наступні ротації хотіли знайти, незрозуміло, але Це, це відбувалося на протязі трьох місяців. Наша родина активно займалась готельним бізнесом. Ми мали, маємо <laughs> готель «Сосновий бір» в місті Енергодар, який було націоналізовано окупантами країни Р Ф ще в квітні двадцять другого року. І, наскільки нам відомо, наразі там проживають окупанти країни Р Ф. Так як я активно займалася адвокатською діяльністю понад п'ятнадцять років на праві приватної власності, мені належить адвокатська контора в місті Енергодар. Вона також націоналізована окупаційною владою, і наразі там е, створено два магазини та салон. Наша родина на праві приватної власності володіла з дві тисячі шістнадцятого року дитячим табором «Лазурна райдуга», це ес ем те Кирилівка Запорізької області, Мелітопольський район. Це табір вищої категорії, який розташований на п'яти гектарах. В нашому таборі було все. Шведські лінії, медичні кабінети, скалодроми, футбольні, баскетбольні поля. Наш табір в одну оздоровчу зміну приймав п'ятсот дітей. Стосовно майна табору, яке на п'яти гектарах, все майно протягом квітня, серпня дві тисячі двадцять другого року було розграбоване окупантами країни Р Ф. Знову ж таки, відомо від третіх осіб. Наш табір не змогли запустити в роботу, тому що це дуже-дуже велика структура, і тому легше його було повністю вирізати та розграбувати. Понівечений він настільки, що навіть демонтовані окна, вікна та двері. Ну, наразі на території табору лише залишилися, ну, самі споруди, які, ну, в дуже жахливому стані. В нас порушено шість кримінальних справ за даними злочинами. На дату повномасштабного вторгнення наш колектив, який обслуговував табір, налічував сто сорок вісім осіб. Всі ці люди залишилися без роботи у зв'язку з швидкою окупацією Кирилівської громади. Колектив, рятуючись від війни, тимчасово виїхав на підконтрольну територію. Частково знайшли свій прихисток у місті Запоріжжя, частково в інших областях України та за кордоном. Не дивлячись на небезпечну ситуацію в порівнянні з західними, західними областями України, відразу погодилися, ну, прийняла дане рішення з родиною щодо повернення міста Запоріжжя. І тому було б прийнято рішення стосовно відновлення в форматі соціальної їдальні, їдальні українського смаку. Але ця наша мрія збулася виключно завдяки грантовій підтримці державній, це грант на власну справу. Бачили багато реклами, але, чесно кажучи, не вірили в це.
Но коли вирішили відновлюватись, фінансових можливостей в нас вже не було. Да, всі наші матеріальні активи розграбовані країнами, окупантами країни Р Ф, тому відновлюватись нам прийшлося з нуля. Грант на власну справу дуже-дуже нам допоміг, тому що коштів нашої родини при заснуванні їдальні українського смаку вистачило виключно на оренду приміщення. Заявку на власну справу схвалили, і за рахунок цих двісті п'ятдесят тисяч гривень ми змогли дооблаштуватись і повноцінно працювати. Знову ж таки, за рахунок державної програми стосовно компенсації за працевлаштування В П О, яку активно лобіює Центр зайнятості, ми змогли працевлаштувати перших наших двох дівчат. Це був вересень двадцять другого, двадцять четвертого року. По цій програмі, якщо власник працевлаштовує В П О, то заробітну плату перші два місяці платить безпосередньо держава. Це дуже круто, це така, ну, допомога. Завдяки власній справі, завдяки цим компенсаціям у нас було перші два місяці, як то кажуть, стартові. І ми змогли зацікавити нашу цільову аудиторію, ми змогли повноцінно вже працювати їдальнею, що дало нам змогу в подальшому працевлаштувати ще п'ять чоловік. І наразі ми цією програмою активно користуємось. Після того, як ми відкрили їдальню українського смаку, ми зрозуміли, що все-таки завдяки державній підтримці ми, як В П О, ми можемо щось робити. І перейшли вже <laughs> до другого нашого етапу цього приміщення і на, ну, відновлення нашого дитячого табору. Довго отримували відмови, тому що ну, ніхто не вірив в нашу, в нашу цю ідею, ну, безпосередньо ще й в прифронтовому Запоріжжі, при наявності лише якогось підвалу необлаштованого, да, що ми мріємо відкрити такий центр. Але навесні двадцять четвертого року потрохи ми почали отримувати позитивні відгуки стосовно своїх грантових заявок. І на ремонт цього приміщення ми залучили п'ять грантів. Два, два гранти – це надавачі Ніка, це надавачі «Власна справа», знову ж таки, великий грант Форбекс Україна, півмільйона, чесно, не вірила, <laughs> але коли перемогли, дуже-дуже цьому зраділи. Ну і так, в основному ремонт проводився за грантові кошти, але власними силами. Ну і тому наша мрія збулася. п'ятнадцятого вересня двадцять четвертого року ми відкрили наш проєктний простір. Наразі у нас на базі простору працює п'ять фахівців, безпосередньо три з яких це педагоги. Це приміщення, воно було повністю підвальне, як підвал в повному форматі слова. Тут навіть не було жодної комунікації, ні світла, ні санвузлів, ні води, нічого. Це приміщення ми придбали в осени двадцять першого року, Бо ми тоді мали намір відкривати на міжсезоння в місті Запоріжжі ну, проєктний дитячий розважальний центр, так як багато дітей, які відвідували наш, наш табір «Лазурна райдуга», саме з міста Запоріжжя. І велика частина педагогічного колективу саме з міста Запоріжжя. Ну, ми думали, відкриємо центр, щоб на міжсезоння наші дітки мали, ну, організоване дозвілля. І коли в двадцять першому році ми з керівником табору Оксаною, з моїм чоловіком два тижні їздили по Запоріжжю з рієлторами, шукали приміщення, яке нам підійде. Ми мали фінансові можливості купити будь-яке, ну, гарне приміщення для простору, але нам все не подобалось. І коли ми, тому що ми хотіли, ну, зробити дизайн саме для себе, як ми бачимо. І коли нам показав рієлтор цей підвал, ми подивилися, що да, він такий великий, зручний. Отут ми точно зробимо ремонт, такий, як ми хочемо для нашого простору, яким ми його бачимо.
Я була директором дитячого табору «Лазурна райдуга». Після початку повномасштабного вторгнення, рятуючи себе і свою родину, яку я маю, повернулася до міста Полтави, де я колись в студентські роки проживала і навчалася. Але в двадцять четвертому році власники нашого табору «Лазурна райдуга» запропонували таку авантюрну ідею спробувати відновлювати наш табір, але в форматі проєктного простору для дітей в місті Запоріжжя. І я погодилася на цю пропозицію, розділяючи їхні погляди на те, що вже сьогодні ми маємо готувати відновлення наших окупованих тимчасово територій для того, щоб після деокупації мати можливість дуже швидко розвивати і відновлювати тимчасово втрачене. На сьогоднішній день завдяки грантовій підтримці, завдяки активній ініціативі нашої команди, яку нам вдалося зібрати, зберегти, ми змогли відкрити цей простір. І один із перших таких проєктів, який ми реалізовуємо спільно з громадською організацією «Сімейне коло громадська експертиза», це табір вихідного дня для дітей В П О. З понеділка ми починаємо працювати як табір на осінні канікули, запрошуємо діток до нас. Окрім того, в такому постійному режимі ми надаємо послуги денного перебування діток від п'яти до шести років. Ми надаємо послуги підготовки до школи прескул і надаємо послуги освітнього коворкінгу для дітей. Тому наш простір надає такі можливості, він надає приміщення для того, щоб дитинка могла прийти до нас, підключитися онлайн, відвідувати уроки в своїй школі, а в другу половину дня ми створюємо для неї активне дозвілля. Розвиток для дитини, творчі заняття, знову ж таки, прогулянки, спілкування з дітьми, тому що саме цього на сьогоднішній день діткам бракує, бо вони з двадцятого року із карантину, з ковіду, вони перебувають в такому в житті онлайн, яке позбавляє їх можливості повноцінного розвитку в колі їх однолітків. Наш педагогічний колектив – це наша команда із табору. На жаль, це лише маленька частинка нашої команди, тому що в нашому таборі в Кирилівці працювало понад вісімдесят педагогічних працівників з нашими дітками. Це і безпосередньо вожаті, і вихователі, і організатори дозвілля, і керівники наших майстерень творчих. Але ми насправді дуже радіємо з того, що хоча б частинку нашої команди нам вдалося зберегти, забезпечити їм робочі місця, тому що дівчата є внутрішньо переміщеними особами також. І кваліфікація наших педагогів, вона дозволяє пропонувати нашим клієнтам досить широкий спектр послуг, про який я вже сказала. Також наразі через місяць ми плануємо запускати ранній розвиток для діток, бо маємо на сьогоднішній день запит від батьків саме про роботу з дітками від трьох років. І це такі наші плани на найближчий місяць, на найближчий період.
Головна мета, з якою ми на сьогодні відновлюємо наш бізнес, який втрачений в окупації, це те, що ми щиро віримо в перемогу, в деокупацію і в наше повернення в Енергодарську та Кирилівську громаду. Ми плануємо повертатись в ці громади вже сталим відновленим бізнесом, для того, щоб відразу почати відновлювати громади, для того, щоб створювати місця для наших місцевих жителів, які наразі в статусі В П О перебувають на підконтрольній території України та за кордоном. Ми щиро віримо в те, що розвиток бізнесу на деокупованих територіях поверне економічну стабільність нашій країні та поверне економічну стабільність місцевим мешканцям.